Доброго дня, діти! Сьогодні з вами ми відправимось на ярмарок.
На ярмарку нам доведеться мати справу з грошима, а ви вмієте рахувати?
Щоб перевірити це, зараз я з вами пограю у гру. Гра називається «Лічи далі».
Я починаю рахувати, а ви продовжуйте. Один, два. Добре. Давайте порахуємо в зворотньому порядку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Щоб пройти у ворота на ярмарок, потрібно купити білет.
Ви повинні заплатити стільки фішок, скільки написано.
Скільки фішок потрібно заплатити? Сім. Молодці.
З яких чисел складається цифра сім? Добре, молодці, давайте ще назвемо.
Назвіть число, яке є сусідом чотири та шість. Це п'ять. Молодці. Будьте уважні та назвіть число. Так, це сім.
Зараз я вам покажу геометричні фігури, а ви будьте уважні і подумайте, на що вони схожі.
Ці геометричні фігури ви вже добре знаєте. Погляньте, усі ці предмети схожі на трикутник. Давайте назвемо їх. Дзига схожа на трикутник та ялинка. А ось цей знак теж схожий на трикутник. Ці предмети схожі на квадрат. Будь ласка, назвіть їх. Ось тут щось схоже на прямокутник. А ці предмети схожі на коло. Давайте повторимо геометричні фігури та предмети. Багато товарів на ярмарку уже розкупили. Давайте допоможемо та перетворимо геометричні фігури на предмети. Тому беріть олівці та малюйте на аркуші паперу.
Які гарні кульки продає ось цей продавець. Щоб їх одержати, нам потрібно скласти та розв'язати задачу. Тому будьте уважні.
На ярмарку дівчинка купила п'ять яблук. З'їла два яблука. Скільки залишилось яблук? п'ять відняти два дорівнює. Скільки залишилось яблук? три.
Ви правильно відповіли і за це отримуєте повітряні кульки. До побачення, діти!